Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Вітаю вас, рідні мої українці, з 1 вересня, з Днем Знань, з першим днем осені. І сьогоднішнє парфумерне відео я хочу присвятити саме школі. Починала я це, задумувала, як просто підбирати якісь парфуми для вчителів з кожного предмета. Але коли я почала це робити, на мене просто навалилося такою хвилею ностальгія, приємні спогади, адже я завжди любила ходити в школу. Зі школи в мене тільки приємні спогади. Я непогано вчилася, в мене була чудова школа, чудові однокласники, чудові часи, гарне дитинство, молоді батьки, зеленіша трава і все таке. Зі школою в мене дійсно зв'язані тільки приємні спогади, чому я завдячую, тепер розуміючи, своїм вчителям, зокрема. Тому я не можу сьогодні не поговорити саме про своїх вчителів. Буде сьогодні трошки така життєва історія, скажімо так. І я буду добирати парфуми саме своїм вчителям з кожного предмету, з якого я пам'ятаю більш-менш. А ви вже, звичайно, згадайте своїх вчителів і подобирайте свої парфуми їм самі. Отже, почну я з математики. З математики. Юлія Андріївна, приємна, молода вчителька, досить строга на свій вік. Адже коли ти вчишся в школі, особливо в старших класах, є різниця між тими старшими вчителями і молодими, завжди так, типу, ближче, коли спілкуєшся, якось з молодими здавалося легше. Але Юлія Андріївна була таки досить строга вчителька з математики. І я їй підібрала Red від Giorgio Beverly Hills. По-перше, математика, а це складна дуже формула. Тут заявлено щось біля 26 нот. І це є класичний шипр, фруктовий, з мохом, зі всім, ну тобто нот там дуже багато. Але при тому він дуже легко носиться, він так запудрюється приємно. І от він в мене асоціюється саме з моєю вчителькою з математики, такою строгою, складно сформульованою, але при тому досить молодою, такою не важковаговою. <laughs> Щось я сьогодні слова, звісно, позакручувала. Українська мова і література. Я вчилася в україномовній школі, я ж вчилася у Львові, в мене була такого досить направлення українського, в мене була школа імені Тараса Григоровича Шевченка. І незалежно від того, що коли я туди прийшла в ту школу, там на вулиці стояли кам'яні піонери, а всередині там все одно стояв бюст Шевченка. Потім тих піонерів знесли, а бюст як стояв, так і стоїть досі.
І була в мене вчителька з української мови, така Галина Іванівна. Я, звичайно, згадую такі вже ближче до останніх років, і коли вже є якісь спогади яскраві, або тут будуть і менш яскраві, звичайно. І була вона така миленька, кругленька, і от, не знаю, я саме більше запам'ятала, що вона любила на перервах перед уроками поїсти. Як не яблучка, то якісь булочки, то ще щось. Ну, така от вона приходила в школу просто з нами поговорити, якихось таких, щоб сказати, що вона там сильно вчила, ну, правилами вчили, як всі, звичайно. Коротше, підібрала я їй карамельне яблучко, тому що вона от напряму в мене асоціюється з ним. Вона навіть на вигляд була схожа на це яблучко. Така приємна, м'ягенька, правда, з характером вона була. Тут такий характер м'якший в цього парфума. Але от асоціюється вчителька з української мови в мене саме з цим парфумом. Вчителька з зарубіжної літератури. Не пам'ятаю, як її звати. От я її інколи бачу навіть досі в своєму районі, я з нею вітаюся, я не пам'ятаю, от не залишила вона для мене якихось яскравих вражень, таких як інші вчителі деякі. Тому я для неї підібрала, це є Little Black Dress від Avon, аромат, який я вже доношую, по суті, флакон, але я ніколи не можу його згадати. Я чуть ли не кожен раз наношу його, і кожен раз я згадую, чим він пахне. От не можу згадати, на сліпому затесті навряд чи впізнала. От серйозно. От він в мене ніяк не залишить якихось таких от яскравих вражень, як, наприклад, інші парфуми Avon з того ж періоду. Парфум приємний, красивий, тут якісь персики, пачулі, квіти. В базі він нагадує чимось мені оцей от такий фльор від Жадора. Але от я не можу його запам'ятати, як і ім'я вчительки своєї зарубіжної мови. Англійська мова. Тетяна Іванівна. Чудова, приємна вчителька. Я, правда, не діставала з пакетика. Так як це була вчителька з англійської мови, звичайно, я хотіла їй підібрати щось строге, таке чисто англійське. Вона навіть на вигляд була така дуже висока, світловолоса, елегантна, дуже приємна, ніколи нас там не булила, не заганяла, ні нічого. То, що ми не знаємо англійської мови, це не її провина, така тоді була програма, на жаль, в школах. І тому я взяла Burberry Brit Rhythm, з того, що в мене хоча б в такому форматі є. Це є такий приємний ірисово-пудровий лавандовий парфум, стартує гостро, закінчується м'яко. Я вам про нього 100 тисяч разів розказувала. Можливо, би їй щось підходило з Penhaligon's, чи їй би щось підходило з Аткінсонса. В принципі, будь-які оці англійські такі строгі, красиві. Але коли я згадую, як вона виглядала, як вона себе вела, в мене от прямі асоціації з Глорією Vanderbilt. Хоча це французькі парфуми, а може вона знала французьку мову, я ж то не знаю, ми вчили англійську. Але от вона була така вишукана, якась така спокійна, така вічлива завжди з нами, така, ну, трошки флегматична така людина. Я не скажу, що цей аромат флегматичний, але от він такий елегантний, такий от чомусь я бачу саме на своїй вчительці з англійської мови.
Так, далі в нас що? Фізика. Для своєї вчительки з фізики, Тетяна Миколаївна її, здається, звали, якщо я не помиляюся, я підібрала Ganymede. По-перше, цей парфум про фізичні досліди, про іскру для мене, про чуть підплавлену пластмасу. Це раз. Але це все-таки аромат такий, як то кажуть, про космос, а вчителька з фізики в останніх класах вела і астрономію. Боже, чуть з астрологією не перепутала, пора в школу мені знову. Тому однозначно для мене як предмет фізика, так і моя вчителька з фізики. Теж дуже, дуже приємна жіночка, теж блондиночка висока, худенька, але така трошки більше енергійна, ніж вчителька з англійської мови. Приємні в неї про неї спогади, хоча в мене з фізикою ну ніяк. Це десь я упустила, видно, ще десь на самому початку з тою фізикою, але сама вчителька була, ну, не її вина, скажімо так. І от Ганімед в мене асоціюється з чимось космічним, з дослідами, з іскрами, якимись електричні заряди і все таке. Вчителька з хімії. Це була легенда школи Валентина Миколаївна. Їй було на той період вже далеко за 60, але вона була просто комок енергії. Причому, що вона бігала в таких кросовочках, кедах, і, вибачте, ми її так і називали всією школою, причому я знаю точно, що навіть вчителі називали її бабка в кедах. І от Валентина Миколаївна тепер, я думаю, що вона була чудовою людиною, чудовою вчителькою, любила свою професію, любила дітей і любила хімію. І я їй підібрала Paloma Picasso, хоча воно ніяк ніяким відношенням до хімії, але чомусь про неї як людину енергійну, такого досить похилого вже віку, досить симпатичною, красивою, завжди доглянутою. От в мене асоціюється цей строгий класичний шипер, трошки з тваринними нотками. Таке, що от яскрава жінка вона була, я її досі пам'ятаю, хоча скільки років пройшло. І тому Валентина Миколаївна, Paloma Picasso. Історія. Альберт Іванович. Альберт Іванович у нас був під 1,90 м ростом, може і вище, може поза 1,90 м ростом. Вигляд в нього був, вибачте, як... Ладно, я не буду це говорити слово, воно в мене... Коротше, як військового. Можливо, він був десь в минулому військовим. І він був такий строгий, що його реально боялися. В нього муха пролітала тихесенько по класу. Він, от коли він ходив між партами, це була ідеальна тишина, всі сиділи по струночці. Він вже був такий, ну, типу, от дійсно, аж трохи діти його боялися, він ще ходив з указкою і любив казати «діточка». І, типу, той указ, ну, він дітей, звичайно, не рухав, але указкою по парті він, типу, якщо десь хтось шуршить, щось це. І ми просто сиділи і 45 хвилин відсиджували.
От більше ніяких спогадів, крім того, що ми його боялися, ні про історію, щоб ми там мені було цікаво на історії чи ще щось, я не можу згадати. Тому я йому підібрала Sagamore. Це дуже строгий, такий класичний шипровий. Це, причому в мене вінтажна версія від Lancôme. Тут багато зелені, це пахне, ну, такий він дуже маскулинний, дуже такий, з тих старих часів, старої закалки, скажімо так. От прям як наш Альберт Іванович. Не знаю, правда, скільки він років був педагогом, але він от реально, коли подивишся на ту людину, він був старої закалки, може, і військовим, або вже, як то кажуть, профдеформація з старшокласниками в нього була така, що йому доводилося стукати нам лінійкою по партах. Sagamore – це для вчителя історії. Вчитель з біології Василь Іванович, дядько, теж ну, такий з такого похилого віку він же тоді був, з величезними густими бровами. І, звичайно, Василь Іванович в нас називався Чапаєв. Як же інакше можна було його назвати? Але людина він був досить спокійна, приємна, його не дуже то боялися. Правда, не дуже то і скажу, щоб слухалися, чи він там сильно вмів зацікавити біологію. Ходили просто, звичайно, знаєте самі, клас біології, хто пам'ятає, там десь якісь чучела, десь щось це таке, трохи як в оранжерею ти приходиш, там і рослини якісь оті от в баночках, все це. Завжди було цікаво, сам предмет був цікавий. А Василь Іванович більше запам'ятався от таким просто спокійною людиною, де ми приходили, він з нами відсидів, ми з ним відсиділи і все. Я йому підібрала, це є For Men Giorgio Beverly Hills чи Pour Homme. Там на коробці так і написано For Men і Pour Homme. Це теж такий шипрово-фужерний, я не знаю, як його назвати. Коротше, це такі зелено-землисті пачулі з медом. Це теж чоловічий аромат, хоча я його прекрасно ношу, на відміну від Сагамора, це мого чоловіка аромат. А цей аромат ношу я на собі. Це пачулі з медом, з дубовим мохом в основних нотах. Тобто тут і зеленини багато, але при тому він не надто строгий, досить м'який, є в ньому якісь і вінтажні трошки такі відголосочки, і зеленого чогось такого, ну, нехай буде супер біологічно-ботанічного. Далі. Географія. З географії вчительку я пам'ятаю дуже добре, адже це була моя класна керівничка в 10-11 класі Олександра Андріївна, за що їй велике дякую, хоч вона, звичайно, не побачить цього відео, але великий їй привіт, тому що вона була дуже молода в той час, і я тепер, як згадую наш клас в 10-11 класі, ми такі були більш-менш. Але все одно, то пацани десь тікали, курили, то ще якісь там були розборки, то якісь там вчителі хтось десь скаржився, ну, як і всі старшокласники, нікуди від того не дінешся. І як та бідна Олександра Олександра Андріївна з нами витримала, я просто от не пам'ятаю. І вчитель, вона мене вчила географію спочатку, коли там вона, з 6 класу чи з 7, я не пам'ятаю, з 6, здається. Географію вона мене вчила весь цей час, а керівничкою була вже пізніше. Вона була такою жгучою брюнеткою, веселушечка, вона, до речі, досі працює в школі, і велике їй за це дякую. І я їй підібрала вже, як то кажуть, по блату, як вона в мене була керівничкою, два аромата. Це є слон і лагуна. Мені здається, що вчителю географії має бути щось цікаве про подорожі, про якісь інші країни. І оці два аромати для мене саме про подорожі, про інші країни, про життя в інших країнах. А чи тут у нас спеції ваніль – це схід, jungle, ті джунглі, східні прянощі, а це у нас лагуна, це море, це пляжі і кудись вже туди в ті тепліші краї, кудись в сторону заходу. Тому для неї я підібрала такі два аромати і дуже їй дякую теж за приємні шкільні спогади. Ще одна керівничка моя, не повірите, вчитель фізкультури Віра Дмитрівна. Я вам скажу, нема нічого кращого, якщо ти учень, мати керівничкою вчительку з фізкультури. Вона в мене була керівничкою до 9 класу. Олександра Андріївна була 10-11 клас. Віра Дмитрівна була чудова. По-перше, вона була завжди чудовою людиною. Я з нею бачилася декілька разів і після школи, отже, в мене школа тут відносно недалеко, і вона там, ну, в крайньому разі донедавна працювала, я її бачила роки два назад, напевно. Я з нею спілкувалася, вона мене добре пам'ятає. І вона була така позитивна. Ми в неї всі були чемні, тому що вона нам ніколи не давала скучати. Ми то кудись в Київ їздили, то ми зранку бігли, кудись сідали на електричку, їздили в Карпати до вечора, вечором назад верталися. То не то, щоб ми її сильно слухали, але ми її якби не хотіли сильно засмучувати. Тому, ну, це от жінка, яка повна енергії, яка теж любила людей, дітей і людей, напевно, адже хороша людина. І я їй підібрала Armand Bassin Red, адже це просто простий, звиклий, але з великою іскрою життя, енергії, парфумно і плюс фізкультура, що може бути спортивніше, ніж оцей прекрасний, чудовий цитрусово-деревинний свіжачок з імбирем. Це моя любима Віра Дмитрівна. І ще один вчитель у нас був з фізкультури. Я не пам'ятаю, як його звати, тому що він у нас переважно був на замінах, але він мені страшенно запам'ятався зі школи, адже ми ще йому в школі завжди кривлялись. Він теж був такий дуже молодий, ніхто його сильно там не слухав, і він смішним голосом завжди до нас кричав: і раз, і два, і раз, і два, і кругом, раз, два. І ми вічно ж його перлися з нього, так як, ну, як всі Старшокласники вже. Йому я підібрала Terre Hermès, мені здається, що це от прям такий молодий чоловік, йому десь було тоді, ну я знаю, років 35-40, напевно. І от він, так як він вчитель фізкультури, він був спортивний, такий, не так, як інколи буває, знаєте, вчителі фізкультури, які фізкультурою не займаються. Він такий був спортивної тілобудови, приємний, вічливий, теж завжди такий вихований, не фізрук, як в нас, знаєте, є ті стереотипи з фізруком. Це був такий хороший фізрук, тому я підібрала йому Terre Hermès, ветивер, цитруси і мінеральність. І, звичайно, не можу я не згадати свою першу вчительку, адже це була дійсно, як то кажуть, вчитель від Бога. Це було прекрасно. От в мене спогади про неї самі світлі, самі теплі. Тереза Миколаївна, якщо я не сказала, як її звати. Це при тому, що я, як вже казала, йшла я в школу ще під час Радянського Союзу, але ця вчителька завжди розмовляла такою гарною українською мовою. Так ми всі її любили, от дійсно, як курчат вона мама біля себе збирала. От дійсно, ну, самі-самі приємні, теплі спогади про неї, про її гарний почерк, коли вона стояла, писала, вона була висока, стройна, завжди вона гарно вдівалася, в неї інколи були якісь і такі, як вишиванки, хоча, нагадую, це ще були ті часи. І вона дуже любила носити намиста. Завжди, от чомусь мені запам'яталося на ній червоне намисто. Червоне, от я не знаю, що воно там з коралі такі. Намисто мені на ній запам'яталося, і я не можу Терезу Миколаївну, свою першу вчительку, асоціювати з іншим парфумом, ніж як бурштинове намисто від Черзілля. В мене немає цього парфуму, тому ви десь тут побачите картинку, я вам про нього розказувала в добірці про Черзілля. Але воно пахне яблуками, бурштином, чимось таким рідним, теплим, затишним. І оці спогади не саме про те, що намисто було в моєї вчительки, а от саме через те, що от вона взагалі асоціюється в мене, і чи щось є в тих парфумах таке от чисто українське, наше, рідне. Навіть яблука пахнуть нашими яблуками, не завезеними, а прям нашими, такими, що вже впало воно з дерева і от воно вже таке достигле. От не знаю, чомусь воно в мене саме більше асоціюється з моєю першою вчителькою, тому для неї я підібрала бурштинове намисто. Така була в мене сьогодні добірочка, може я якісь, звичайно, предмети позабувала, такі ну, я хотіла тільки основні, звичайно, я там не брала музику, образотворче мистецтво, я не пам'ятаю тих вчителів. Обов'язково напишіть мені, чи любили ви школу. Сьогодні, 1 вересня, саме час згадати своїх вчителів, можливо, подзвонити, якщо ви з ними на зв'язку, спитатися, як їхні справи, чи вони живі, здорові, адже вони нас виростили. І я хочу подякувати, звичайно, всім педагогам, всім вчителям, побажати успіхів всім учням в тому році. І не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомки.